Серйозна місія – відкриття святкового параду на колесах в Олександра та Олексія. Зробити це мають на найбільшому у місті двометровому велосипеді.
Я гордий з того, що ми їдемо перші. Дуже <laughs> ну, цікаво, класно.
Утім, зізнаються, завдання не з легких, бо замість колес двадцять чотири повітряні кульки.
Словами передати не можна, можна сказати, що тяжко.
Гостей свята не тільки розважали, а й пригощали. На одній із центральних площ запрацювала справжня польова кухня. Просто неба варять гарбузову кашу.
Це українська страва, яка дуже сильно полезна. А в наш час вона дуже сильно там вітаміни і все остальне.
Охочих скуштувати вареників не менше, ніж каші.
За варениками стоим.
Вареники готують за старовинним українським рецептом.
За рецептом бабушки: яйцо, мука, молоко, соль. А начинка яка? Картошка.
Та не варениками єдиними. Окраса свята – велетенський пиріг з вишнями. Важить вісімдесят кілограмів, завдовжки понад три метри.
Дуже смачний пиріг, дуже класне свято, мені сподобалось.
Це свято йде, ви бачите, в антуражі дня народження. Коли у людини день народження, вона що? Вона запрошує артистів, які могли б розважити дітей, перш за все. По-друге, готують страви. По-третє, співають і танцюють, і частують один одного. От саме те сьогодні є у місті.
Святкуватиме Вінниця два дні. Протягом цього часу центр міста закрили для проїзду автомобілів. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.